Наступне питання про розгляд клопотання Степаненко Галини Віталіївни, також присадибна ділянка в місті Кілія. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Шиманської Марини Анатоліївни. Затвердження присадибної ділянки в місті Кілія. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Мирзаєвої Олени Захарівни, також присадибна ділянка, село Дмитрівка. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне про розгляд клопотання Голубенка Івана Миколайовича. Затвердження присадибної ділянки в місті Кілія. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Коноваленка Романа Васильовича, присадибна ділянка, село Шевченкове. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Смішко Тамари Сергіївни, також затвердження присадибної ділянки, село Ліски. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Георгію Лариси Михайлівни, затвердження присадибної ділянки, село Фурманівка. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Соломахи Галини Михайлівни, затвердження присадибної ділянки в місті Кілія. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Коваленка Павла Петровича, затвердження присадибної ділянки в селі Шевченкове. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Державної прикордонної служби. Питання щодо передачі вже акту приймання передачі земельних ділянок, які були раніше виділені. Це питання розглядалося на засіданні постійних комісій і підготовлені два аналогічні проекти рішення, але різні по суті. Один проект рішення звучить про відмову, інший проект рішення звучить про передачу. Я б хотів би, якщо можна, надати слово по одному проекту рішення, Віктор Павлович, вам, ви зачитаєте, а потім по альтернативному надати слово Гаврилюк Ольгі Миколаївні, тому що нам потрібно проголосувати за один із цих проектів рішень. Будь ласка, Віктор Павлович.
Пропонується альтернативний проект рішення, в якому написано: вирішила передати з комунальної власності в особі Кілійської міської ради в державну власність в особі Одеської обласної державної адміністрації земельної ділянки площею 4,3427 тисячних, пробачте, гектара з кадастровим номером, останні цифри 0917. Цільове призначення для розміщення та постійної діяльності Державної прикордонної служби на території Одеської області Ізмаїльського району. Далі перераховуються всі ділянки,
Які ми раніше виділяли.
які ми раніше вже виділили. І рекомендувати військовій частині Державної прикордонної служби України здійснити відповідні заходи щодо оформлення права постійного користування на земельні ділянки, які зазначені у пункті 1 даного рішення.
Ольга Миколаївна, другий проект рішення.
Шановні депутати, на підставі отриманого клопотання від військової частини відділом було підготовлено проект рішення про розгляд клопотання Державної прикордонної служби України. Відповідно до пункту 6 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розмежування земель державної та комунальної власності, в разі якщо відомості про земельні ділянки не внесені до Державного реєстру земель, надання дозволу про земельні ділянки, які не внесені, та затвердження даної документації відповідається відповідною сільською селищною міською радою, що ми і зробили. Згідно статті 22 Закону України про державний кордон України, прикордонна смуга встановлюється безпосередньо вздовж державного кордону України на його сухоходних ділянках або вздовж берегів прикордонних річок, озер та інших водойм з урахуванням особливостей місцевості та умов, що визначаються Кабінетом міністрів України. Земельні ділянки шириною 30-50 метрів уздовж лінії державного кордону по суші та по берегу української частини прикордонної річки, озера та інші водойми надаються військовим частинам Державної прикордонної служби України. Частина 2 статті 77 Земельного кодексу України встановлює, що землі оборони можуть перебувати лише в державній власності. Відповідно та враховуючи висновок Великої Палати Верховного суду у постанові від 2 липня 2025 року зроблено висновок, що землі в межах прикордонної смуги вздовж прикордонної смуги шириною 30-50 метрів уздовж лінії державного кордону належать до земель оборони і можуть перебувати лише у державній власності. Хочу зазначити, що зазначені земельні ділянки, які зазначені в клопотанні, не перебувають у комунальній власності Кілійської міської ради.
Так, тепер до нашої на сесії присутній Покатілов Анатолій Володимирович, це представник прикордонної служби, який займається цими питаннями. Також, будь ласка, ми запрошуємо до слова як співдоповідача, який проговорить за дане питання.
Чтобы они не перебувають у нас і що?
Доброго дня, шановні депутати. Я прошу прийняти рішення про передачу земельних ділянок, які дійсно в свій час вами було затверджено, були надано рішеннями вашої ради дозвіл на розробку проекту землеустрою. Потім ми ці проекти розробляли, далі ви затвердили ці проекти землеустрою. Осталось тільки передати їх з комунальної власності в державну. Да, я згоден, КВЕД 1503, то землі оборони. Ми змінили цільове призначення земельних ділянок, і вони можуть перебувати тільки в державній власності. Но тут є така колізія. В Державному реєстрі речових прав ці земельні ділянки висять як земельні ділянки комунальної власності. І з приводу передачі земельних ділянок вздовж Дунаю, таких земельних ділянок у нас 11. 4 земельні ділянки в межах Саф'янівської сільської ради і 7 земельних ділянок в межах Кілійської міської ради. 6 червня 2025 року, щоб наконець-то передати ці земельні ділянки з комунальної в державну власність, була создана міжвідомча нарада з представниками МВС, Ради національної безпеки і оборони, ОВА і міських громад. На цій нараді було прийнято, що ухвалити Одеській обласній державній адміністрації прийняти у державну власність земельні ділянки і перелік 11 ділянок. Далі, судя по протоколу, Одеська ОВА пише, тобто було на все назначено відповідні дати, за які потрібно там, ну, отчет вести. І ОВА пише: на виконання протоколу міжвідомчої наради щодо проблемних питань із відведення земельних ділянок шириною 30-50 метрів уздовж річки Дунай робочу групу за участю представників Одеської ОВА було проведено виїзд на місцевий земельних ділянок. Тобто ж представники ОВА сюди приїжджали, так зараз, як зараз проводиться інвентаризація земель вздовж Дунаю, вони провели огляд усіх ділянок як Кілійської міської ради, так і Саф'янівської сільської ради.
На теперішній час є рішення сесії Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області щодо передачі чотирьох земельних ділянок з комунальної власності у державну. Після отримання від Саф'янівської сільської ради Одеської області листа та актів прийому передачі земельних ділянок Одеської ОВА буде видано розпорядження щодо прийняття цих ділянок у державну власність. Щодо семи земельних ділянок, які розташовані на території Кілійської міської ради Ізмаїльського району Одеської області, на теперішній час відсутнє рішення міської ради стосовно передачі земельних ділянок з комунальної власності у державну, що унеможливує прийняття розпорядженням Одеської ОВА щодо прийняття земельних ділянок у державну власність. От в мене лист. Було відповідне рішення Саф'янівської сільської ради по чотирьох ділянок, є лист, є акти прийому передачі цих ділянок. Залишається тільки Кілія. Я вас дуже прошу прийняти правильне рішення, тому що питання охорони державного кордону є державним питанням. І, як правильно було сказано, ці земельні ділянки повинні бути в державній власності. Получилось так, що ви дали дозвіл, ви затвердили, але не передали. Прошу передати відповідно 117 статті у державну власність. Ви остались останньою громадою, яка, ну, в якій є ця колізія. Вчора було засідання по Болграду, також там 11 ділянок, десь 10 ділянок розглядалось, передали. Все, ці земельні ділянки після отримання нами рішення будуть передані на державну реєстрацію. Дякую.
Ще може запитання будуть? Я два слова поки до запитань, два слова скажу зараз. Я консультувався з юристами обласної військової адміністрації. Тут в чому є, так скажімо так, можливо, колізія. Спочатку так ми говоримо, що вони можуть бути лише для землями державної власності. До формування вони були комунальної власності. Ми надавали дозвіл. Але тут можуть бути, от ми говоримо в рішенні суду, де Ольга Ніколаївна на нього посилається, що можуть бути лише. Що це значить? Що ми не можемо їх передати кому-либо, але тільки сюди. Можуть бути. І в рішенні суду так звучить, і в самій постанові так звучить. А ну, деякі трактують, що можуть бути, це значить, вони вже їхні, вони самі собі формують. Ну ж дозвіл на формування земельної ділянки давали ми, затверджували цей проект відведення земельної ділянки ми, але вже завершити процес і підписати акти передач, приймання передачі тепер немає кому, бо у нас в попередньому рішенні цього не прописано. І тепер от і вони не можуть закрити питання вже по реєстрації цих земельних ділянок вже за собою. Можливо, будуть запитання, будь ласка.
Перше ще таке питання. Чи проходять ці ділянки на території Кілійської громади іменно по місту?
По місту ні.
По місту.
За межами міста земельні ділянки сформовані, затверджені, як я вже казав, рішеннями ваших же сесій поза межами міста. То Від 30 до 50 метрів вздовж кордону для того, щоб можна було.
І вторе питання, чи зможуть люди їх, ну, якось відвідувати, проходити попід цими, попід річкою, скажімо, користуватися ними?
Дивіться, То питання зовсім з другої площині стоїть. Щоб, ну, право власності не забороняє людям проходити і користуватися там цими ділянками. Но так як на теперішній час йдуть військові дії, і ну, незважаючи на те, що вони зараз не, ну, у нас немає права постійного користування, то буде державна власність, а у нас право постійного користування. Проводяться дії, інженерні роботи для того, щоб унеможливити, в тому числі там трафік якийсь наркотичний, незаконне перебування людей у прикордонній смузі. Це зв'язано з військовим часом, а ніяк не зв'язано з тим, що земельна ділянка буде користуватися, тобто у користуванні Державної прикордонної служби чи не буде користуватися. Дії вже проводяться зараз. Там ставляться загони.
Передається для обслуговування та розміщення фортифікаційних споруд. Тобто патрулювання, оце розміщення цих сеток, це тільки за межами населеного пункту. І це ми говоримо за ці ділянки, які ми раніше з вами виділяли і давали дозвіл на розробку. Тобто там присвоєні вже кадастрові номера, ми їх виділяли. Тобто изначально була викопіровка бажаного місця розташування, ми з вами розглядали його, виділяли. Вони розробили проект відведення земельної ділянки, і ми вже ці проекти потім і затвердили. Тепер йде мова за їхню передачу. А от ці, що сьогодні ми ділянки розглядали, це під розміщення вже нові ділянки, там одна на острові і одна в Лісках. Тож знаходиться також для обслуговування там десь камеру, десь сітку, теж їхнє право для патрулювання лінії кордону. Якщо ми говоримо, дай Бог, закінчиться війна, а ділянки ці стоять, то там у них також прописано, допустим, під якийсь крупний бізнес, під ще щось, під порти, вони зобов'язані підписувати сервітути на користування через них цієї земельної ділянки. Вони не можуть відмовляти, якщо у нас там, дай Бог, побудується якийсь порт, да, а в них вже берегова смуга забрана, то вони підписують сервітут на те, щоб та людина могла займатися далі там своєю підприємницькою діяльністю, питань немає.
Ну, я ще за те, що от до того, як поставили сітку і все огородили, то есть, да, там люди проходили, там ловили рибу, то есть, там проходили, гуляли, там на відпочинок їздили.
Не всі проходять і гуляють, я вибачаюсь, не всі проходять гуляти. Є люди, які перетинають незаконно кордон.
Від того, що є вбивці, не можна сказати, що тут усі вбивці. Тому ваша логіка.
Ми з вами згодні. Ми з вами
Є таке поняття, як презумпція невинності, тому давайте питання.
Я згоден з вами. Ну, ви розумієте, держава і державний кордон повинні бути Належним чином оформлені. І права Державної прикордонної служби, то є наш кордон. Ми є гражданами України, і наш кордон, він повинен бути нашим кордоном, а не чиїмось.
Дивіться, ну, я вам скажу так, це чуть, Роман Михайлович, ну, будь ласка, увагу. Ми зараз просто чуть входимо в інше питання, і це не профіль відповідного фахівця. Це ви говорите за постанову 1147 Кабінету міністрів щодо перебування за межами населеного пункту. Є така постанова, де обмежує, на жаль, пересування людей, тобто без відповідних дозвільних документів. Є алгоритм дій, яке повинно писати листа. У нас навіть на, щоб ви порозуміли, остров там Катінька, Машенька, Степовий, Кислицький, люди повинні приїжджати туди з наявністю відповідних дозвільних документів. Тобто, як хто катався в Одесу, так же ви пишете лист на 25-й прикордонний загін на перетин. Так і тут, на знаходження, воно місцевим людям дається раз і навсігда, а тим людям, хто не з нашого краю, то вони це пишуть постійно, коли вони хочуть їхати. Сьогодні без дозвільного документу знаходитися в прикордонній смузі неможливо. Це так говорить постанова. Це не придумала ця людина, це не придумав керівник Ізмаїльського загону чи там Одеського загону, це постанова Кабінету міністрів. Тому якщо у нас є якісь питання, то потрібно звертатися туди щодо внесення змін. І якщо будуть питання по цьому, ми можемо запросити представника прикордонної служби, який функціонує на території Вилківської та Кілійської громади, кому підпорядкована наша ділянка, і ми можемо окремо поспілкуватися. Це не питання відведення цієї земельної ділянки, воно одне другого не стосується, знаходження і відведення. По суті, запитання ще будуть? Якщо немає, у вас є що додати?
Ні.
Добре, тоді я свою думку також сказав. Я думаю, що я за позицію, те, що озвучив Віктор Павлович. Чому? Тому що я ж кажу, можливе лише, що звучить в постанові, що звучить в рішенні суду, можливе, тому, а хтось трактує, що це можливе, значить, вони повинні самі собі відводити. Ну не може прийти прикордонна служба сама собі взяти нас те, що хоче, бо можливо, і сформувати кадастровий номер, і сказати, що воно вже наше. Дозвіл то вони брали в нас. Після формування кадастрового номеру, так, воно вже їхнє. Але ми не можемо передавати кому-либо, кроме них, именно цю смугу від урезу берега води 30, максимум 50 метрів, не более. Це називається берегозахисна смуга. І лінія державного кордону сьогодні, так як фарватер знаходиться на центрі річки Дунай.
Так це ділянки розташовані саме 30-50 метрів?
Так, не більше. Ми ж їх сформували, ми їх вже затвердили ці проекти, тобто можна підняти рішення сесії.
Ну, так, крім нас це ніхто не міг зробити.
Не міг. Да. Тому це вже, ну, вже зроблений крок, а це послідовність. Акт приймання передачі не можемо підписати. Бо не було передачі.
Ну, а це передбачено законодавством, саме не протокольними рішеннями, не листами, не комісіями.
117 стаття, передача з комунальної в державну, лист від ОВС, ОМС, це акт приймання передачі.
Тоді чому у нас існує два альтернативних проекти рішення, якщо це передбачено законодавством? Я щось в цьому не можу розібратися. Якщо це законодавством чітко передбачено, а що ми розглядаємо?
Бо є невеличка колізія, і є Постанова, не постанова, як, Оля Миколаївна? Рішення суду, роз'яснення.
Є, да, є роз'яснення Великої Палати Верховного Суду, яким зазначено, що ці земельні ділянки по закону являються землями державної власності.
Ні, там сказано так, можуть перебувати лише у державній власності. Можуть перебувати. Але тоді чому питання вони в нас питали? Можна розробити там проект чи не можна розробити, якщо з тої точки зору, що можуть перебувати. Вони не повинні були нас питати і повинні були формувати. Поэтому от тут є колізія. Ще, можливо, запитання? Це вже раніше виділені земельні ділянки. Якщо запитань немає, ми ці питання також розглядалися на засіданнях земельних комісій. Я тоді ставлю на голосування. Давайте я буду зачитувати, щоб ми не напутали. У нас два альтернативних проекти рішення. Перший про передачу. Про передачу, у нього номер 3339 дроб 4 від 14.08.25 року. Це проект про передачу. Давайте ми поокремо голосуємо за один, а потім за другий, так?
Цей проект
Це, да, то, що про передачу земельних ділянок. І вони потім реєструють за собою. Воно звучить передати у державну власність для розміщення та функціонування прикордонної служби. Ми передаємо в державну власність, як і сказано було Ольгою Миколаївною. Ставлю на голосування цей проект щодо передачі з комунальної в державну власність для обслуговування та роботи прикордонної служби. Номер 300, номер.